Багато не смійся, а то будеш плакати. Як часто ви чули цю фразу в дитинстві, особливо, да, діти 90-х, 2000-х, а можливо, і до сих пір хтось користується цією руйнівною фразою в своєму житті. В продовженні до теми блоків та паттернів хочу поговорити за такий блок, це блок на щастя. Він мені прийшов буквально так спонтанно, да, такі флешбеки з дитинства. Бабуся нам завжди говорила, як ми були дітьми, не регочіть, а то будете плакати, що аж животи будуть боліти. І це, ну, як діти, всі діти сміються, всі діти радіють, всі діти активні. Ми цю фразу чули як мантру, я вам чесно говорю. І потім у дорослому житті я почала себе ловити на тому, що коли я радію, у мене отут звучить бабусін голос, який говорить: не смійся, будеш плакати. І оці установки підтверджувалися в 90%. Зараз дуже багато людей живе по такому принципу, да? Щастя любить тишу, ми ні з ким нічим не ділимося, да? Коли у нас запитують, там, як в тебе справи, все хорошо. Навіть все хорошо, це дуже рідко звучить. Все нормально. Такі, да. Ми не ділимося щастям, ми не ділимося радістю, ми боїмося, да, проявити оце все. Ми боїмося сміятися, ми боїмося бути щасливими для того, щоб нам не прилетіло, да, отут по шапці з оцих установочок, що мені не можна бути щасливою. Якщо я буду щасливою, це призведе обов'язково до якогось краху, це призведе обов'язково до якихось негативних послідовностей, це обов'язково якийсь мрак, мрак, мрак. І з цією установкою потрібно боротися на 100%. Тобто, перше, як завжди, ми відслідковуємо, да, ми ловимо цю думку в своїй голові, на яких саме подіях вона у вас з'являється. Друге, це ми, так сказати, навіть, да, говоримо з цією думкою, я тебе бачу, я тебе розумію, ти в моїй голові для того, щоб мене від чогось захистити, те, що мені колись внушили в дитинстві, але це вже не моя історія, не моя історія, не моє життя, я вже там більше не живу. І третє, це перенастройка цієї програми. Якщо я сміюся, у мене сьогодні буде щастя. Якщо я радісно себе відчуваю, мені там дадуть прибавку до зарплати. Якщо я відчуваю класні емоції, то в моєму житті обов'язково відбудеться щось класне. Давайте переналаштовуватися і жити щасливо.